Андрій Малярик. Прокидаєшся у понеділок і знову плани про роботу, що квапить час, а тобі за 40. Часто бачиш, спостерігаєш, як тротуари серед ночі так безпорадно гукають вівторок. Розум, радник на вухо шепче, усе не встигнеш. Жінка й донька дуетом лине, шукає адвоката. Та світ влаштований за принципом паутини. Поглинає тебе, коли бачить, що вмієш старатись. І в хаосі ритму святкуєш ти круглу дату, і в хаосі завтра зберуться всі твої рідні. Ти забудеш про те, що знімаєш кімнату, а у суботу продовжиш роботу у Відні. Час пройшов, і до сотні залишилось 20. За спиною століття і хворі суглоби. Досі заздриш французам, полякам й канадцям, і в руках перекручуєш глобус. І боги твої завжди шептали зухвало. Навіть зараз буває тоді, коли спиш. В цьому світі людині завжди всього мало. Дуже прикро, що ти так і не вивчив іврит.